Сам себе перехитрив. Степан Олійник. Поїзд Київ Станіслав уночі в попельні став. З напівтемного перону втиснувсь дядько до вагону. Хоч людей і тьма, та їх одурю я геть усіх. Улаштуюсь, мислить дядько, я ж не тюхтя безпорадько. Хитрувати склавши план, зиркнув дядько в чемодан. Скрикнув "Ой!" Та без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви там? Знявся лемен, шум і гам. Я ловлю, а не шукаю, все одно її спіймаю. Кицьку ловите свою, та не кицьку, а змію. Де сюди вона погана шугонула з чемодана. Вчувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши салом паляницю, виліз дядько на полицю. Спить він смачно, аж хропе, сам один на всі купе. А в години у ранкові погукав провідникові. А чи скоро Станіслав? Не проїхав, не проспав? З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро? Спи, не бійсь. Вчора йолоп тут якийсь з дуру випустив гадюку. Відчепили нас на муку. От і кукає ку-ку у попельні в тупику.